Спробуємо розглянути і познайомитися ще з одним хостингом, наскільки він доступний, наскільки він вільний. Це awardspace. Зареєструємося за допомогою аккаунта Google і подивимось на внутрішню будову панелі керування. Отже, він нам пропонує перше після того, як ми зайшли, по суті, у панель керування, тобто відбувається все досить просто, або отримати доменне ім'я, або встановити якусь систему керування контентом, або ж завантажити наш сайт на, на еф ті пі сервер для вже його роботи. Ну, як ми вже з вами говорили про те, щоб сайт працював, потрібно мати доменне ім'я. В більшості випадків, швидше за все, це будуть платні. Ну, давайте спробуємо подивитись, що пропонує нам по доменному імені. Так. Ну, тут він просить у нас вхід в систему. Поки що відмінимо цю дію, подивимось взагалі на панель керування. Ага, він пропонує нам придумати новий пароль. Ну, давайте використаємо якийсь свій. Так, змінити пароль. Так, і тепер спробуємо повернутися до основної сторінки.
Так, мова, чи є тут у нас доступна? Ну, українська у нас недоступна. Ну, поки що залишимось на англійській мові. Так, ну ось така у нас панель керування. Дивимось, що можемо ми тут побачити. Дисковий простір у нас один гігабайт, трафік п'ять гігабайт відповідно. Одна база даних, три піддомени, один е, якийсь безкоштовний домен. Далі обмеження, розмір е, файлу максимальний п'ятнадцять мегабайт в даному випадку. Так, версія мови P H P вісім один, MySQL версія п'ять і сім. Це основні моменти. Так, ну тепер ось те, що, власне кажучи, нас могло б цікавити, ну, з найпростіших варіантів, це е, менеджер доменів і, відповідно, F T P аккаунт для того, щоб вже зайти на сайт по доменному імені. Е, Можна це зробити і через файл менеджер. Давайте подивимось домен, чи є тут можливість створити якийсь власний домен. Так, ну, швидше за все, знову ж таки, мова йде про е, платні домени. Так, Hosted Domains. Давайте подивимось, що ми маємо тут. Ну, нас знову повертає сюди. Create a free subdomain. Давайте спробуємо ось такий варіант. І можна вибрати якийсь онлайн веб-шоп, Sport, MyWebCommunity точка org, MyPress Online. Ну, давайте ось такий оберемо, спробуємо відповідно створити. Так. І подивимось, відкриємо його як веб-сайт. Отже, ми створили безкоштовний піддомен. Давайте подивимось. Ну, все. Наш сайт, в принципі, створений і на awardspace. Отже, на один гігабайт ми можемо заливати файли. Далі повернемось тепер в дашборд. І наступний момент, те, що нам потрібно, в принципі, ми можемо перейти в файл менеджер, подивитися, які там файли в нас лежать. Ось так само у нас є папка з нашим сайтом створеним. Відкриємо її.
Так, тут порожньо, відповідно, тому можемо створити е, новий сайт. Е, це, а, це у нас директорія, це у нас папка Create File. Створюємо index крапка H T M L. Так, файл є. Е, і тепер вставимо сюди той же текст, який ми відповідно е, вже вставляли з вами. Save. І тепер оновимо сторіночку, подивимось, чи спрацює він у нас. Все. У нас є тестовий сайт на awardspace. Ну, поки що візуально обмежень на ньому я не бачу, принаймні по часу, тому можна без проблем е, спробувати його е, відповідно використовувати як альтернативу. Успіхів!